Вітаю, колеги! другого жовтня вітаю з Днем уролога. Бажаю вам успішних ваших втручань, платежоздатних клієнтів, професійного вдосконалення високого і взагалі усіляких успіхів. Я особисто та усі мої підприємства, як наукове, так і консалтингове для бізнесу, і менторства для кінцевого споживача, так чи інакше або дотичні до урології, або навіть занурюємося у питання хронічних хвороб простати, андрологічних, андрологічні питання тощо. Це є одним, однією зі складових нашої тематики наукової та науково-практичної, бізнесової, а саме забезпечення активного довголіття наших клієнтів та клієнтів тих медичних підприємств, яким ми надаємо наші послуги. Тому, якщо у вас є зацікавленість у співпраці, будь ласка, долучайтеся, буду радий співпрацювати. Всім здоров'я, успіхів, до зв'язку. Щасти вам!